Послання до Євреїв, глава 13 Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любови до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостино були прийняли анголів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані. Про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб. Та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям негрошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав Я тебе не покину ані не відступлюся від тебе, тому то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і не злякаюсь я нікого. Що зробить людина мені? Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на Кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора, і сьогодні і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добре зміцняти серця благодаттю, а не стравами. Що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жартівника, що від нього готуватися права не мають ті, хто з кинії служить, бо котрих звірят кров первосвященик уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав. Поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і на ругу його понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність, та про спільність. Бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас любе, перед лицем Його через Ісуса Христа якому слава навіки вічна. Амінь. Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи, бо коротко я написав вам. Знайте, що наш брат Тимофій вже випущений, і я з ним. Коли незабаром він прийде, я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих, вітають вас ті, хто в Італії. Благодать за всіма вами. Амінь.